Тільки і чути, то там, то тут, то зліва, то справа, немає роботи, так тяжко, а дальше, а дальше ще тяжче буде. Немає на кому женитись, за кого вийти заміж, а що це за діти, а ми такі не були. На питання чого Христос дав відповідь: бо затверділо серце оцих людей, і вухами своїми туго чують, очі свої заплющили, щоб не бачити, і серцем своїм не розуміють, і не звернуться до мене, я би їх ісцелив. Христос радить, щоби ми у молитві звернулися до Нього. І звернімось так, як звернувся свого часу цар Давід. Відкрий мої очі, і я побачу чудеса закону Твого. Коли людині Бог відкриває очі, людина бачить, де заробити і як потратити, на кому женитись і за кого вийти заміж, як виховувати дітей і як прожити оце життя, і за що дякувати Богу. Тому пам'ятаймо, що фізична сліпота – це страшно, а духовна набагато страшніше.